Yeah, it's summertime, bikinis everywhere. We love to come here at least once a year. Got our coolers packed, umbrellas on the beach, rednecks and boogie shorts and ice cold beer.
Доброго вечора, дорогі гості. Мене звати Ковальов Вадим, ну, багато хто вже мене бачив, знає. Дуже приємно знову вас бачити в ресторані Стейкхаус в комплексі СВ. Зараз я вам буду показувати, як готувати класичний яловичий стейк або телячий стейк. Більше телячий стейк, тому що ми використовуємо саме телятину, а не яловичину, молоде м'ясо, а не зріле. Так, ну я вам покажу, як, звідки береться стейк взагалі, з якої частини туші його краще вирізати, як це все робиться. Ви поки що не будете якби діяти, просто подивитесь, тому що, ну, на жаль, треба би було вбити десь порядка десяти коров, щоб, щоб ви всі змогли розібрати цей один кусок м'яса і побачити. Тому... Так, ну, як бачите, ми використовуємо не морожене м'ясо, ми використовуємо тільки свіже м'ясо. Після забоя тварини, коли м'ясо є парне, коли воно тепле, воно насправді дуже-дуже ніжне, дуже м'яке. Потім починається, ну, як би це страшно не звучало, труп, трупне окоченіння. Тому слід витримувати м'ясо при плюсовій температурі. Коли ви купуєте м'ясо на базарі, треба його завернути в пергаментну бумагу і поставити в холодильник мінімум на добу. Ну, максимум на дві доби, це буде, тоді ви отримаєте максимально ідеальний результат. Тоді не треба буде використовувати ніякі ні маринади, ніякі там пом'якшування, відбивання і так далі. Тоді м'ясо буде максимально м'яке і максимально смачне. Беремо отаку от частинку туші, дістаємо його із вакуумного пакетика. Це ми беремо великий спинний м'яс, або філей, або як його називають вирізка. Отак от він виглядає, бачите? Треба вибирати ту частину туші, яка не задіяна в русі за час е, життя тварини. Такі як, наприклад, вирізка або е, солодке м'ясо, яке знаходиться, ну, в частині, в частині туші тварини е, з внутрішньої сторони під ребрами. Якщо ви, може, бачили, там є таких дві тоненьких полосочки, які взагалі не задіяні. Так, дивіться, що ми робимо. Ми беремо От у нас є от такий от кусочок м'яса, і у нас є оці от плівки. Ці всі плівки, вони, ну, не їстівні, можна сказати, вони досить жорсткі, від них треба позбавитись. Ну і візьмемо інший ніж. Слід використовувати, от дивіться, також проблема, з якою стикаються багато людей, це вибор неправильного ножа, їм незручно працювати з ними. Для того, щоб зачищати м'ясо, треба брати отакий от тонкий ніж. Тому що цим ножом ви захвачуєте велику площу і ви зрізаєте частину, велику частину м'яса. У вас просто перевод продукції виходить. Того берете, стараєтеся брати отакий от тонкий ніж і просто робите отаким от чином. Ви продіваєте і протягуєте, зачіпляєте плівку. Обережно отак от стягуєте ці всі речі. Ну і нам потрібно позбавитися повністю оцієї от пліви. Так, от таким чином ми це все зробили і потім нарізаємо стейки. Також от є така, битує таке мнення, можна сказати, що стейки потрібно різати тільки поперек волокон. Поперек волокон ріжуться і поперек волокон треба жарити. Ну це не, трошечки неправильний такий, можна сказати, таке твердження, того що е, після того, коли ви пожарили шматок м'яса, ви все одно на тарілці його ріжете. Тобто, якщо він пожарений у вас повздовж волокон, отак, ви його будете різати поперек волокон. І тоді у вас буде змільчена текстура е, м'ясних волокон, воно буде казатися ніжне. Якщо ви його порізали поперек волокон, от, наприклад, от таким чином, ви його розрізаєте, то після того, коли ми його підсмажили, ви ріжете вже тоді його отак. І тоді ви стикаєтеся з тим, що ви жуєте м'ясо, яке вже ви відрізали повздовж волокон. І тому оці волокна, вони тоді не жуються, ну всі стикалися з тим, що м'ясо застрягає в зубах, таке дуже-дуже неприємне відчуття. Тому що це, ну, через отакі от нюанси. Так, ну що ж, з цим ми розібрались. Так, дивіться, що ми далі робимо. Перед нами є отакі от інгредієнти. Є подрібнена зелень, це петрушка і м'ята. Ми беремо десь у співвідношенні е, грам десять петрушки і беремо десь три грама м'яти, то декілька листочків м'яти.
Ми можемо вже працювати?
Ви можете працювати, ви можете ознайомитись, понюхати, скуштувати, хто хоче, без всяких проблем, то так і потрібно, так і потрібно робити. Бачимо перед нами зелень. Так. Тепер ми бачимо оливкову олію. Бачите всі оливкову олію, от такому вона різній штучці. Оливкова олія екстра вірджин, тобто першого віджиму. Перший віджим – це сухий віджим з оливок, найкорисніша, найсмачніша оливкова олія. Як знати якість оливкової олії? Хто знає? Ніхто не знає.
Она зернистая?
Ні, вона не зерниста, це ж олія.
Она желтая.
Вона жовта і зелена може бути, і темнувата може бути, тут не, не в тому справа. Ви просто капаєте оливкову олію на руку і починаєте втирати. Якщо вона, вона у вас впітується так, як хороший крем для рук, то тоді це якісна олія. Якщо вона не впітується, вона така от жирна, липне, то тоді це понятно, що це, що це непонятно що і скільки раз.
Це в супермаркете. Девушка, откупорьте мне, пожалуйста, мне проверить.
Без всяких, якщо, ну, якщо ви купуєте не в супермаркеті, а купуєте в італійських магазинах, цих, яких зараз, ну, багато, багато магазинів, Вони, заходиш туди, вони вам і дадуть попробувати, і відкриють без всяких питань. Ми бачимо перед собою дольку лимона, ми бачимо перед собою тертий часник, ми бачимо перець. Перець саме грубого помолу, як ви бачите. Ну і є сіль, йодована сіль, звичайна, є соєвий соус, який ви можете побачити, от він у нас в чайничку, отут є. І є наш стейк. Стейк, який визрівав. Ну, у нас в стейкхаусі ми витримуємо м'ясо десять-чотирнадцять днів при нульовій температурі, для того, щоб відбувалися оці от процеси автоліза, це визрівання м'яса, для того, щоб воно втрачало лишню воду, для того, щоб воно ставало максимально ніжне. Має пройти десять-чотирнадцять днів, але не можна зробити вдома так, тому що, ну, якщо у вас є вдома вакууматор, є побутовий вакууматор.
Без вакууматора скільки воно?
Без вакууматора два дня, більше, більше старатися, ну, не витримувати.
Свіже м'ясо два дня в холодильнику при плюс чотири, плюс п'ять.
Да. Да, при плюс чотири, плюс п'ять, два дня в пергаментній бумазі, головне його не ставити в кульках. Так, ну от беремо, давайте продовжимо. Беремо наш кусочок м'яса, взяли, біля вас є ножики. Ставте його на дощечку. Ну, таким чином, да, і вскриваємо пакетик, ріжемо його по шву. Обережно достаємо. Можете побачити, подивитися на це м'ясо, можете отак от просто візьміть і тикніть нього пальцем.
М'якеньке і протик, протикиває, да?
Дуже м'якеньке, воно палець провалюється в нього. От що робить визрівання, без всяких маринадів. На базарі, коли ви вибираєте м'ясо, воно повинно бути пружне. Ви повинні тикнути в нього, воно повинно зразу випрямитись і все. Но після того, коли ви його принесли додому, воно у вас постояло два дня. Ви знаєте точно, що ви його купили, воно було свіже, воно у вас в холодильнику чистому постояло, ніякі там мушки не літали, ніяка пилюка там не, не була в той час. Воно у вас визріло, воно повинно бути от саме отаким от. Тобто на базарі таке м'ясо я не раджу купляти, коли воно не пружинить. Коли воно у вас вдома постояло, то тоді без питань, воно повинно таке бути. Так, беремо сіль. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо щепоточку солі і солимо не так, як ми звикли отак от солити, а солимо його чим повище, піднімаємо десь сантиметрів сорок над куском м'яса. Чого ми це робимо? Тому що в нас площа, яку ми засипаємо соллю, рівномірно розходиться по, по куску м'яса. Отак от ми посолили його гарно, перевертаємо. І з двох сторін, так. Да. І так само з другої сторони ми його солимо отак.
Волшебники.
Після цього ми беремо перчик наш. Можете понюхати перчик, отак має пахнути нормальний чорний перець, натуральний. Саме так.
А я нюхати.
Потріть руками, ну не сильно нюхайте, значить, не чхати.
Тоже так все?
Так, і так само зверху сипати, але трошечки-трошечки менше. Тут же треба дивитися по власному смаку. Тут треба, я вам зараз покажу на своєму прикладі, як воно має бути проперчене, для того, щоб воно було не, не сильно, не сильно перчене, ну і в той же час таке, як потрібно. Я зараз підійду до кожного і покажу. Ну, не сильно. Хто любить більш перчене, то тоді можна всипати якомога більше. Так.
Цю операцію ми провели вдало, у нас все добре. Ну і залишаєте м'ясо для того, щоб воно постояло, для того, щоб наша сіль стикнулася з водою, яка в нас є в м'ясі, для того, щоб вона розійшлась по м'ясу. Залишаєте його буквально на хвилинки три-чотири, не більше. Якщо у вас є гарно вибраний продукт, якщо у вас є чудове м'ясо, свіже, молода телятина, не потрібно її мучити різними маринадами. Це лишнє. Краще зробити соус, який потім підкреслить цей смак. Соус, який завгодно вже тоді можете робити, додавати різні спеції, без всяких проблем. І так, що ми робимо далі? Ми беремо нашу зелень, беремо креманочку зеленю і додаємо туди оливкову олію. Додаємо оливкову олію.
Скільки?
Додаємо всю оливкову олію. Після цього беремо долечку лимона. Дивіться, у вас є ножик перед собою, можете зробити таким чином, проштрикати її отак от, цю долечку лимона і видавити. У вас так тоді текстура лимона порушується і він втрачає більше соку. Якщо ви це робите вдома, то можете ставити лимон в мікрохвильовку. Ставите лимон в мікрохвильовку на тридцять секунд, після того його розрізаєте і ви видавлюєте максимально весь сок, який є в лимоні. Е, просто мікрохвилі починають порушувати, е, верніше не порушувати, а ушвидшувати рух молекул, і текстура лимона рушиться, тому ви можете видавити весь сік. Після цього ми беремо саме кінчиком ножика, берете ножик і кінчиком ножика ви берете часник. На кінчик ножика я зараз всім також покажу. Можете допомогти собі пальцем, нічого страшного. Дивіться, скільки має бути часника.
Так у вас ножик не такий, як в нас.
Нічого страшного, у вас так само влазить на кончик ножика, як і в мене.
Да, я, я кинула так все.
Так.
Ми е, зелень кидаємо, да?
Да, кидаєте сюди, додаєте до нашої суміші.
І колотимо.
Колотите, правильно, все правильно, колотим. Розколотили це все. Дивіться, зараз ми готуємо класичний аргентинський соус до м'яса. Він називається чімічурі. Одна е, гіпотеза походить від того, що з, е, є такий народ в Іспанії, баски. Баски – це ті люди, які заснували якби Південну Америку, можна сказати, які конкістадори, які засновували Південну Америку. Е, в них в баскому, в баскій мові в них є таке слово, як чімі, словосполучення чімічурі, яке е, обозначає безпорядочно розкидані речі або інгредієнти. Це одна з гіпотез. Тобто, ну, безпорядочно нарубана зелень, залита оливковою олією, часник нарубаний. І, в принципі, все. І ще одна з гіпотез – це е, те, що англічани колись захопили одну з іспанських колоній в Південній Америці. І люди, які сиділи в тюрмі, їм коли давали їсти, вони просили приправу. А з е, З іспанського чіме чоле. Це вони просили, дайте мені якусь приправу, тобто це перекладається так. І потім це якби це слово переросло і переробилося в слово чімічурі, тобто дві такі гіпотези. Так, беремо соєвий соус. Це вже чисто така авторська нотка моя. Того, що, ну, люблю додати цей продукт багато до чого, він дуже-дуже класний, він підсилює всі наші смаки. Того, що в ньому міститься, як я вже неодноразово казав, глютамінова кислота, глютамат натрія, який є в ньому природним шляхом. Це не хімічний, не синтетичний глютамат натрія, а саме природний глютамат натрія. На кінчику язика він будоражить всі ваші рецептори. Так, ну і після цього ми додаємо весь соєвий соус, який в нас є. Весь. Додаємо сюди. Його досить.
Як ти сказала, один до одного розбавляти?
Так, якщо розбавляєте вдома концентрат, розбавляєте його один до одного. Ну і це все краще робити в ступці. Дома, якщо у вас є ступка, мраморна, дерев'яна, з пестиком, неважно. Ви туди просто засипаєте ці всі інгредієнти, вони краще тоді віддають свій смак і аромат. Тоді вони перемішуються, так, і ви втираєте його, перетираєте. Це все тоді набагато кращий результат. Ну, в принципі, і так також не набагато гірше виходить. Ну і додаємо ще трошечки-трошечки перцю. Буквально щепоточку, щоб довершити нашу смакову композицію. Перець теж це така цікава штука. Всі думають, що як раніше вважалося, що коли ти пересипаєш перця, то він перебиває всі інші смаки. Насправді він будоражить наші смакові рецептори, приводить їх в бешенство, можна сказати. Вони тоді сприймають всі смаки нереально по-іншому. Ви тоді можете якби відчувати смаки насправді, коли ви звикаєте до смаку перцю. Так, значить, ми зробили все правильно.
Смакота, можна їсти.
Чудово, добре, що вам подобається. Ми зберемо ваше м'ясо і посмажимо тут.
Мастер-класс, как всегда, у- удивительно полезен. Э, Меняются стереотипы подхода э, к приготовлению стандартных блюд. Спасибо большое за полезную информацию.
Просто замечательно. Если раньше мы всегда считали, что мясо нужно мариновать, ну как вот стереотипы, там день-два, вот за вечером замариновали, утром делаем шашлыки, а здесь, оказывается, его не надо мариновать. И можно есть его даже без соли, без перца, и очень обалденно вкусно. Спасибо, очень было все классно.
Ну, дуже дякую за запрошення. Я трошки так вагалась, йти, не йти, думаю, поспостерігаю спочатку. Ну, я уявляю, скільки б я втратила, якби я не, не взяла участі в, у цьому дійстві. Дуже дякую, Вадим. Ви відкрились мені абсолютно з нової такої сторони. Така цікава розповідь, скільки емоцій, просто, ну, супер. Ми ж знаємо, що продажа – це емоції. Продали круто. Спасибо.
Супер, все сподобалось. Я так е, це, хочу сказати, що, по-перше, це Вадим Вадимович, а вже оце от доповнення його. Бо він як украшення, ну, я вже на русский перейшла. <laughs> А то, що він приготував, то завершення його роботи. Я стільки сьогодні дізналася нового і взагалі стільки років стояла біля плити, а тепер по-іншому зовсім глянула на приготування їжі. Дякую вам, дуже дякую.
На сьогоднішньому майстер-класі насамперед мені сподобалось наше з вами спілкування. Те, що ми з вами зібрались і вживу тут спілкуємося і обмінюємося своїми знаннями, досвідом, думками. А це з емоції ми отримуємо після цього емоції позитивні. А це в теперішній час дуже важливо. Я дякую Вадиму за те, що він нам дарує добро, позитив і гарні емоції. А це завдаток для нашого майбутнього. Ми будемо ними жити і ними користуватись. Дякую.